Чи вважаєте ви себе здоровою людиною?
Хм, взагалі ні.
А чому?
Є травми, є б проблеми з здоров'ям.
А як ви ставитеся до чекапів свого організму?
Е, Чудово. Сам якраз е, в, я фізичний терапевт, тому мало того, <laughs> сам займаюся іншими людьми. Тому і кажу, що здорових людей нема, є недос- <laughs> необслід- недообслідовані.
Часто робите чекап організму?
Так.
Як часто?
А, <laughs> це все ж таки чекапи, напевно, індивідуально, тому що у кожного є свої а, за необхідністю. А, Я, напевно, раз на два роки. Для мене це вже часто. А є дехто, хто робить їх набагато частіше.
Чи вважаєте себе здоровою людиною?
Не зовсім. Нема часу болеть.
А скажіть, а чекапи організму робите свого?
Эх, когда уже, если сильно припечет, то да.
А скажіть, чи вважаєте себе здоровою людиною?
Ну, відносно так.
Чекапи організму свого робите?
Що роблю?
А чекапи, профілактику ходите до лікаря?
Ну, час від часу, коли припре.
Ви зверталися до лікаря чи проходили якісь огляди профілактичні?
Ой, ну зараз такий час, що не дуже будеш звертатися до лікаря. Е, Це вже коли припече, коли вже буде безвихідь, тоді, тоді вже йдеш до лікарів.
Чи ви вважаєте себе здоровою людиною?
Е, Ну так.
А що саме, що є ознакою здорової людини?
Ну, е, здорові думки, мабуть, е, насамперед.
А скажіть, будь ласка, коли ви останнє зверталися до лікаря, робили чекап?
Е, ну, мабуть, під час вагітності чи після.
Скажіть, чи вважаєте себе здоровою людиною?
Так.
Ви до лікаря ходите на профілактичні огляди?
Так. Я здавала аналізи десь місяці два назад. Кожні півроку.
Коли ви востаннє зверталися до лікаря на профілактичний огляд?
Постоянно звертаюсь.
Ви вважаєте себе здоровою людиною?
Так.
А що ви робите для того, щоб бути здоровою?
М, Підтримую правильний образ життя.
А до лікаря звертаєтесь?
Звісно.
Як часто?
Кожні півроку.
Вважаєте ви себе здоровою людиною?
Ні.
А чому?
Нерви.
Тільки нерви?
Нерви, сон, сустави, все. <laughs> Все безпокоїть.
Як ви ставитесь до чекапів організму свого?
Чудово. Прохожу раз в году гінеколога, э, терапевта, здаю аналізи необходимые, э, ну, ті, що я вважаю за потрібне, щитовидної залози, вот, половые гормони, общий анализ крови, биохимия.
А що ви робите для того, щоб бути здоровим?
Не переймаюся проблемами.
А скажіть, будь ласка, коли ви востаннє робили чекап свого організму?
Кожний рік робимо.